Вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні вирішив записати вам таке цікаве відео. Я на O L X продаю деякі речі. Я виставив оголошення, приходить мені увідомлення у Viber. Одне, потім ще інше приходить від двох різних людей. Ось одне із них ви бачите зараз на екрані. Написала мені е, дівчина Яна: "Вітаю, продаєте ще?" Відповідь: "Доброго дня, так". Я буду, друзі, листати, буду коментувати. Е, на початку відео я сказав, що прийшло два повідомлення. Одне від Яни, а інше від іншої дівчини. Я написав їй: "Це ви?" Вона пише: "Ні, не я". От ось так йде наша переписочка. Чи зможу я відправити? Та, звичайно, зможу. Оформлює, якби вона е, замовлення. Скидає ось такий мені скріншот. Ну, це заготовлений текст з е, активним посиланням. Получається, от номер замовлення, якийсь цікавенький трішки. Коли переходиш на це замовлення, зараз воно вже не активне. Все. Тоді було, коли переходиш по, це, по цьому посиланню, було написано, що ем, покупець, е, там прізвище я вже не пам'ятаю, там, е, наприклад, Петраківська Яна Олександрівна, Житомирська область, там адреса село таке-то, вулиця там така-то, е, відділення таке-то. Е, получається, потім наступна інформація йде ваша, продає той-то, той-то, той, хто продає. І підтвердити інформацію. Ну, ви дивитесь, понятно, ви будете дивитися спочатку на те, що інформацію, ну, про себе, чи ваші дані там правильно, ну, куди відправлять. Людину цю ви не знаєте, понятно, ви точно не знаєте, яке в неї там прізвище, ім'я. Тобто це так. Ви підтверджуєте, да, ці дані підтверджуєте, і у вас кнопка "Підтвердити", вона є активна. Е, все решта, получається, воно таке, типу, знаєте, от як е, готовий шаблон, І кнопочку "Підтвердити", вона активна, ви натискаєте, ви переходите в наступне меню, і там уже "Укажіть особисті дані". Там йде поле, куди треба ввести номер своєї банківської карточки. Знизу е, місяць картки і рік картки, до, до якого вона придатна. Потім C V V ввести і потрібно ввести точну суму, яка є на картці. Я, виходить, зрозумів одразу, що це якийсь розводняк. Почав відписувати цій дівчині. От вона кидає далі мені різні повідомлення. Я думаю, чому я буду переписуватись, наберу-ка я її. Набираю я її, вона одразу скидує. І пише: "Пишіть, будь ласка, дитина спить, що там вам кажуть?" Тобто, ну, вона аж так аж хвилюється, що ж там мені хто каже. Відповідь мою ви бачите, що ви маєте на увазі, от я відповідаю. Все, тишина, ввечері вона пише двадцять один двадцять шість. Ну що, ви будете підтверждати? Я на роботі була. Ну, якось, коротше, бідна дівчина, у неї скільки клієнтів на розвод, що вона вже запуталась, на якій мові вона спілкується і де вона була. Чи вона дитину вкладала, дитина спить, чи вона на роботі була. Я пишу, що мені запрос не прийшов, вона скидає скрін. І зверніть тепер увагу, друзі, на скрін, як він виглядає. Тобто, бачите, це такий скрін дуже схожий, от як на кшталт роблять візитівки, флаєрки у програмах, получається, в дизайнерських програмах. От дуже легко зробити ось такого рода скрін. Береться, робиться скрін під O L X і підганяється, зверху текст накладається. Тобто це все дуже легко зробити, в принципі. От бачите мою відповідь. І тепер дивіться, ось я зробив їй скрін, да, гляньте, як виглядає мій скрін і як виглядає, знову ж таки, ось вона скинула наступний скрін. Ну, ці в неї скріни, у них ці скріни вже заготовлені ще з самого початку. От, зверніть увагу, як вони виглядають. От написала мені ось ця дівчинка, вона написала в Viber.
І ось ця дівчинка. І теж написала у Viber. І дивіться, як написала. Добрий день, ще не продали. Хочу купити у вас. Є якісь дефекти. Е, ну, якось так написано, трішки якось неохайно, скажімо так, граматично неправильно. Є активна силочка мого товару. Я е, даю відповідь. Так, вона пише, хоп, думаю, е, в мене зразу така думка. Прийшли два повідомлення майже в один час. Думаю, ну, наберу дівчинку, поспілкуюсь, розкажу, що за самокат, а я там два самокати продаю. Скажу, покажу деякі дефекти, що є. Ну, думаю, щоб людина коли купувала, щоб на пошті відкрила і була, як то кажуть, ну, готова, тобто, щоб не, роз... не розчарувалася, як то кажуть. Да? Телефоную, телефоную, ніхто слухавку не бере. Я дав відповідь, відправив, відправлю зможу, зможу відправити на протязі трьох-чотирьох годин. Все. На цьому діалог наш перервався. Тобто можна зробити висновок, що ця дівчинка це теж, е, теж розвод, чистої води розвод. А от, друзі, прийшло ще одне мені повідомлення, третє. Воно прийшло якраз коли я переписувався з цими двома дівчатками, так званими. А, прийшло повідомлення, і воно вже прийшло в застосунок O L X. Тому, друзі, якщо ви щось продаєте на O L X, не ведіться на повідомлення отакого характеру. Всі повідомлення ведіть через застосунок O L X. Там вони не можуть ем, отаким чином розводити, тому що там система контролює, ви там в якоїсь мірі, можна сказати, будете під захистом. А от якщо ви спілкуєтеся через месенджері, месенджери, да, от там Viber, Telegram, WhatsApp, то в шахраїв є змога використовувати, скажімо так, додаткові рычаги дії на вас. Да? Тобто треба бути дуже-дуже обережними.
Ось, друзі, ще одна невеличка така вставочка. Це повідомлення прийшло в застосунок O L X, але це теж шахраї, теж розвод. Чому так? Дивіться, як підписаний покупець, просто Клавдія. Якщо перейти на сторінку цієї Клавдії, то там видно, що активності немає, ніяких товарів, нічого немає, ні відгуків, нічого. Хоча аккаунт був створений ще в дві тисячі вісімнадцятому році.
Це такі основні причини. Потім іще, дивіться, прислали повідомлення і просять перейти в Telegram. Тобто покупець не спілкується в застосунку, через який вона купує, а хоче перейти в Telegram і там спілкуватися. Це теж так роблять шахраї. Це вже четвертий пункт. П'ятий пункт – це те, що в повідомленнях допущені граматичні помилки. Дуже часто, коли шахраї розводять, вони допускають граматичні помилки. Е, ще одна така теж е, пункт такий, на який треба звернути увагу, це те, що тут підписаний в O L X покупець Клавдія, а в Телеграмі зовсім інший е, підпис має. Тому, друзі, виходячи з вище отриманої інформації, я чітко розумів, що це шахраї. Але мені все ж таки було цікаво, як вони будуть діяти. Е, тому я відповів на це повідомлення і чекав від них зворотнього зв'язку. Але відповіді так я й не отримав, не отримав, від них зворотнього зв'язку не було. Хоча повідомлення моє вони прочитали. Тому, друзі, будьте обачні під час покупок чи продаж.
Безпечних вам покупок! Дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки, діліться з друзями, пишіть коментарі. До скорих зустрічей!